Друзі, салют. Зараз вам розкажу таку трагокомічну ситуацію, яка, напевно, могла статися, ну, тільки в Німеччині. <clears throat> Воєнні проти поліцейських. В Німеччині, в Баварії військові запланували навчання, спецоперацій, там роботи у місті. І нібито оповістили населення, що буде проводитись така операція навчання. Якимось чином повідомили, не повідомили, як сталося. Почали вони свою операцію, місцеві в шоці, що діється, побачили кучу воєнних зі зброєю в руках, викликали поліцію. На місце приїхала поліція, взагалі дупля не ріжуть, що відбувається, що за воєнні, що за зброя і тому подібне. Воєнні подумали, що поліція разом з ними, і почали в них стріляти. Ну, звісно, холостими патронами, бо як іде навчання, відпрацювання там їхніх внутрішніх операцій. Поліція в ахері почала стрілянину, блін, у відповідь. В кінцевому результаті декілька поранених поліцейських, один досить серйозно поранений, але всі живі. І ось такий конфуз. <laughs> Ваша думка, що скажете з цього приводу?